Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Скабєєву розірвало від слів Зеленського про те, що в разі перемовин Україна готова віддати Росії Курську область в обмін на українські території. Ну а тепер сенсація від Зеленського, все-таки він наркоман. Отже, прострочений пропонує прямий і жорстокий обмін. Обміняти Курську область на щось на Донбасі. На що саме, він ще не придумав. Сказав британцям: "Подивимось". Це ж треба, ще ніхто навіть за стіл переговорів не сів, а її вже он як плющить. А що тоді буде, коли реально почнеться дипломатичний процес і справді почнуть говорити про обмін Курської області? Від стін студії доведеться відшкрібати. Щодо Курської області, там в Україні, слава Богу, теж мало що виходить. Плацдарм скорочується невисокими темпами, але все-таки скорочується. Тому ніхто нічого ні на що міняти точно не буде. Точно, точно, так само як Росія в Херсоні назавжди, чи як Росія на Харківщині назавжди. Чи може так само, як строковики, які не будуть брати участь у боях. Коротше, поганий зліпили антикриз, навряд у нього хтось повірить, перероблюйте. Шокуючу правду про продюсерку шоу Соловйова розкрили журналісти-розслідувачі. Виявляється, поки Рудольфич пріє в студії, вона катається по Європах. Оце так патріотка, правда? Знайомтесь, це Маргарита Житніцькая, фактична власниця шоу про Соловйова та низки інших пропагандистських циркових вистав. А що ви думали, Соловйов самостійний? Ага, зараз же. То він тільки розповідає про те, який чесний та незалежний. А найчесніший канал у світі, найвільніший і найдемократичніший Соловйов Лайф, звичайно, проведе свою роботу. Можете тут бути у цьому впевнені. За даними журналістів, тільки протягом 23-го року фірми, якими особисто володіє Житніцька, заробили понад 4,5 мільярдів рублів. Санкцій проти неї нема, так що поки сам Рудольфович ниє про свою віллу в Комо, Житніцька купує люксову нерухомість у Болгарії та катається не на новій ладі, а на Порші та Мерседесі. А ви далі слухайте Соловйова та інших клоунів з його компашки. Житніцькій треба жити по-багатому. Ну і наостанок ловіть трохи крінжі з Хімок. Це таке місто в 20 кілометрах від Москви. Жінка стирила в магазині 20 пачок масла, але працівниці магазину крадіжку виявили і вирішили провести самосуд. Дістала! Та не чіпай мене! Дістала!
Забери руки, тварюка! Ти дістала. А ну швидко висипай. Ля! Ля, тварюка, диви, скільки вкрала в магазині масла. Ну, ша. Ти подивись. Що, бігати не вмієш, жирна? Цікаво тільки, для чого їй знадобилося стільки масла, ну точно потім розфасує по 20 грамів і буде продавати як дефіцитний товар. От ще 3 роки тому росіяни навіть уявити не могли, що таке буде, але мрії збуваються, особливо коли президент Владімір Путін.